10 листопада у кафедральному соборі Святої Трійці містяни прийшли провести в останню дорогу загиблого військовослужбовця Анатолія Кравчука, справжнього відданого воїна, який загинув на фронті.
Ну, він такий добродушний, хороший був чоловік.
А можете трішки про...
Безвідмовний, він завжди допоможе, завжди такий слухався. Він ніколи не сказав ні. Він сам пішов добровольцем.
Він працював в Адреналін Сіті. Ну, він просто наш такий був друг, дуже, я вже років 20 добре знаю. От, взагалі, як, роботящий, добрий, такий справжній, от, я навіть не знаю, життєрадісний.
Декілька років Анатолій боронив рідну землю, займав посаду авіаційного механіка у мінометному підрозділі Національної гвардії України. 3 листопада бій під Покровськом став для воїна останнім. Тепер він житиме в пам'яті близьких та рідних.
Веселим, щирим, такий доброзичливий завжди був. Любив завжди пошуткувати.
Впевнений, такий рішучий. Ми його знаємо давно. Дуже давно дівчинка торгує з нами на квітковому базарі, його жінка. То дуже хороший хлопець, такий сміливий, такий був впевнений, що все буде добре. Ми ще з ним спілкувалися недавно, і дуже шкода хлопця.
Світлою був людиною, веселим, світлим. Завжди йшов на допомогу.
Загинув чоловік у віці 52 роки. У нього залишилась родина, доньки, дружина, матір. Свій спочинок Анатолій Кравчук знайшов на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять, честь і слава герою.